Шановні друзі, на болотах таки вибрали царя. Без сумніву, голосів псарів для цього вистачило. І ви знаєте, минулого тижня в цій студії, закінчуючи нашу програму, ми зробили невеличкий прогноз. Так скільки ж намалюють правителю в Раші? І голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак дав абсолютно точний прогноз. Можемо подивитися, як це було. По одній цифрі. Скільки намалюють Путіну на виборах? Без великого аналізу, без нічого. Просто от цифри. Я записую. Віктор Шлінчак.
87%.
87. І це був абсолютно правильний прогноз. Ми про це говорити не будемо. Просто я нагадую, що дуже багато країн виступають за те, щоб Путіна не називати президентом Росії.